Спіймаємо, от як ти там через дзеркало, 10-та хвилина, і дзеркало від'їжджає.
Стартували зйомки другого сезону музичного тревел-шоу «Як звучить світ. Україна». Від творчого подружжя продюсерки Бадоєв Тім та відомого українського режисера і ведучого Орели Решка «Вдома краще» й крафтові мандри Наталії та Євгена Синельникових. На станції метро «Вокзальна» композитор та ведучий Євген Філатов поринув у звуки Дніпра, закарбовуючи усі деталі, аби створити повноцінну композицію. Мелодія відтворить справжню атмосферу міста.
Дніпро дуже перспективне місце, і воно дуже надихаюче, починаючи від дизайну, от нарешті, як у вас на логотипі Дніпро, так само і на трамваях, і це ваш такий шрифт, і це все обережно зроблено.
Другий сезон присвячений містам прифронтової зони та раніше окупованим населеним пунктам. Окрім Дніпра, зйомки планують провести у Запоріжжі, Миколаєві, Сумах та Полтаві.
Ми от будемо намагатися і в музиці, і в наших історіях передати оту от силу, яка зараз не то що з'явилася, а от вона вийшла прямо назовні.
Проєкт творчого подружжя Синельникових транслюватимуть на ютуб-каналі «Укрютубпроєкт».
Зараз буде більше акцент на людях, на їх от сталевому характері, на тому, що змінилося через всі ці жахи, як вони там переосмислили, що робиться. Бо дуже багато людей починають класні ініціативи, да, і от про них хочеться розповісти, саме про людей, тому що місто, будь-яке місто, звучить в першу чергу людьми.
У кожну програму додадуть англомовні субтитри, щоб поширити історію та здобутки українських міст серед іноземних глядачів.